Ось ці всі такі доволі жорсткі звинувачення. По-перше, те, що це кримінальний злочин, а не економічний. Хоча, ну, мав би, як говорять ваші колеги, ці підозри і звинувачення за цими статтями, вони мали бути би в контексті економічних злочинів, а не кримінальних. Чому, на вашу думку, так все жорстко відбувається? Невже Віталій Кропачов якось відмовлявся, можливо, співпрацювати зі слідством перед тим, от, власне, як уже були матеріали направлені до суду, як його було затримано?
Ви знаєте, ми більш-менш вже так глибоко поринули в матеріали цього кримінального провадження. І я, ну, одна з наших мотивацій в апеляції буде про те, що це, ну, дане кримінальне провадження взагалі не підслідно Державному бюро розслідувань. Uh-huh. Державне бюро розслідувань має займатися чиновниками і не такого достатнього рівня і військовослужбовцями, вони не мають займатися бізнесом. Тому навіщо і чому вони розслідують це кримінальне провадження, я не думаю, що тут є якісь кримінально-процесуальні підвалини, тут є якісь інші причини, чому в них ця справа перебуває, бо її має за всіми там законодавчими ознаками розслідувати Бюро економічної безпеки. Вот. Чому так відбувається, це питання не до мене, але я, ну, бачу, що тут є проблема щодо підслідності. Чому так жорстко? Ну, мабуть, комусь це вигідно. Вот. І я не виключаю, що тут мета не кримінальна, процесуальна, а якась інша існує. Я не маю доказів цьому, я можу тільки, ну, припускати це. Вот. І, мабуть, це не справа адвоката припускати такі речі. Вот. Але з точки зору закону, все ж таки я бачу такі, ну, е, ну, серйозну таку прогалину в цьому, в законності саме дії Державного бюро розслідувань.